Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні ми в селі Хомівка Тернопільського району, це колишній Зборівський район, у розсаднику Люби Бойко. А Любу Бойко ви вже всі знаєте, наші телеглядачі, бо вона була частим гостем нашої програми. Доброго дня, Люба!
Вітаю вас і всіх вітаю.
Так приємно, такий розсадник гарний, великий. Скільки ж тут дерев?
У нашому розсаднику є різні дерева, різні яблуні, груші, вишні, сливи, персик, абрикос. Все маємо: і смородина, порічка, агрус, йошта, багато різної екзотики вирощуємо. І не тільки в Хомівці, маємо ще в інших місцях розсадники. Так як зараз осінь, золота пора, осінь в цьому році дуже гарна, погідлива, осінь почалася дощова, зараз достатньо є вологи в ґрунті. Зараз саме найкращий час, період садити садочок. Хто ще не посадив, хто має обновити садочок, зараз якраз рекомендую садити.
Я хотіла запитати, а що краще осінню чи навесні?
Ну, дерево садиться і осінню, і весною, але осіння посадка набагато краще, ніж весняна.
Чим вона краще?
Поясню чим. Коли пішов перший приморозочок, дерево скидає листок і готується йти в фазу спокою. А коренева система росте до тієї пори, поки земля не замерзне. А так як у нас ґрунт промерзає не раніше січня, буває часом ще і в січню не промерз ґрунт. Дерево собі укорінюється, і весною воно має запас вологи. Сніг стопився, якийсь дощик перепадає. Як тільки сонечко блиснуло, прийшла весна, дерево, яке посаджене осінню, воно вже йде в ріст, воно вже зміцніле, укорінене. Тоді не потрібно регулярно поливати. Осінню ви коли садите, тільки при посадці поливаєте. Весняна посадка потребує трошечки більше догляду. Ви посадили весною, І починає молоденький корінь рости, тоді підвищується температура повітря і треба постійно, регулярно поливати весною і протягом літа. Тому що почав рости молодий корінь, якщо не дати вологи, вроді би дерево вже приймилося, почало розпускати бруньку, потім ми перестали поливати, весна в нас переважно літо посушливе, дощів нема, і тоді дерево просто від того, що немає вологи, починає пропадати.
То якщо ми говоримо вже зараз про посадку, то може попрошу показати, як посадити дерево.
Це у нас сорт Флоріна. Зараз ми його викопаємо і покажемо, як правильно осіння посадка проходить. Ну, просто вкопується, підкопується коренець. Чим краще осінь садити, що осінню зверху дерево йде в фазу спокою після першого приморозку, а осінню починає рости молоденький корінець. І дерево гарно, оце є зараз якраз гарні молоді корінчики.
Угу. А я так от дивлюся, а що то за такі шланги, що це?
Це в нас є капельний полив, так як в нас літо посушливе, дуже рідко перепадали дощі.
Угу.
Ну, це ми коли висадили під щепу, це зараз ми знаходимося тут, де дерево в серпні було нащеплене, зокуліроване.
Угу.
Ми осінню висаджували під щепу, в серпні місяці окуліровкою ми щепили. Якщо ви глянете ближче, тут видно, що є вставлене вічечко. Ми його нащепили і так воно росте до весни. Весною ми будемо брати, вже коли не буде приморозків, ми беремо сікатор, зараз я вам покажу як, і зрізаємо. От, весною це все буде зрізане на глазок. От, отак. З тої сторони. О, це тако буде зрізати, розмотувати окуліровочну плівку, і з цього вічка буде рости, буде випускати пагінець, буде рости деревце. То дерево протягом літа потрібно пасинкувати, підживляти, оприскувати. Тому і є капельний полив, бо якщо не буде дощів, так як в цьому році, ми будемо включати воду, щоб воно мало нормальну вологу, тоді дерево буде краще рости.
Це все буде зрізатися.
Як це все треба знати?
Так, і до осені має вирости гарний повноцінний, якщо гарно доглянути, оце є однорічний саджанець яблуні сорт Флоріна. Ну, нам дуже гарно було доглянути, воно має вигляд як двохрічне, тому що повноцінно виросло дерево, сформувало ярусні перші скелетні гілки, кронку сформувало, і навіть дерево заложило плодові вічка на наступний рік. Тому я неодноразово розказую своїм покупцям, що якщо ваше дерево буде цвісти, обов'язково потрібно той цвіт зірвати, тому що дерево ми викопали, нарушили кореневу систему, дерево буде укорінюватися, приживатися. Якщо воно дасть оці всі плоди, дерево заплодоносить, то то дерево може просто подвигатися і пропасти. Ну, йому зарано, воно ще не повноцінно укорінене, щоб вже давати плоди.
А щоб дерево гарно прийнялося і росло, його потрібно правильно посадити. А чому така велика яма для такого маленького деревця?
Ну, так як ми будемо давати під низ підживу, в нашому випадку є свіжий курячий послід.
Ага.
Якщо ми дамо свіжий курячий послід під низ до корінця, то воно спалить корінь, і дерево взагалі не приживеться.
Угу.
Ми даємо свіжий курячий послід на низу ямку, небагато, і до 10 сантиметрів прикриваємо землею, щоб той курячий послід не дотулявся до корінця. Якраз за той період часу, поки коренева система доросте, він собі там перегниє в землі.
Угу.
От, ми прикрили землею, даємо трошечки дерев'яний попіл. Попіл то є дуже добре, то є антисептик.
Як то дерев'яний з дерева, так?
З дерева палили дерево, ми даємо дерев'яний попіл.
Угу.
І тоді вже садимо деревця. Перед посадкою обов'язково я завжди своїм покупцям підрізаю корінець. Чому? Хоч ми свіжо викопали яблуню, але коренева система тут пошкоджена.
Угу.
І дерево буде мучитися, воно не зможе прийнятися. Ми робимо свіжий зріз сікатором, тоді вже дерево краще тягне вологу і легше приживається.
Угу. Отак.
Так, ви мені допоможете, тримайте, щоб воно було рівненько.
Задоволення.
Засипаємо гарним таким родючим ґрунтом. Верхній шар ґрунту завжди родючіший, ніж нижній. І не всю ямку зараз ми засипаємо. Сипнули трошки землі, і ми тісно-тісно притискаємо. Коли ми трошки притиснули, підтягнули корінець, щоб вирівнялися всі гарно корінці, і тоді притоптуємо, притоптуємо, втрамбовуємо, щоб гарно-гарно земля до корінчика прилягла.
Підняти тоді. Угу.
А тепер можна вже застволити, так?
І так поетапно.
Ой, а щоб не похилилося, треба ще ж тримати, так?
Рівненько.
Щоб було рівненьке.
Так.
А часом дерево так хилиться, то що він до сонечка, чи як воно потім само ж?
Ну, дерево хилиться, якщо вам дерево росте криво, десь в якусь сторону більше хилиться, забити кілочок і підв'язати, щоб то деревце вирівняти, щоб воно вам гарно рівненько росло.
Ага.
Пустіть, пустіть.
Так, ще пускати, так? Ще тримати.
Ще трошки тако рівненько, так. Верхній шар ґрунту, він завжди родючіший.
І так весь час треба втрамбовувати.
Так гарно, тісно, щоб вся земля тісненько прилягла до корінчика, щоб там не робився вакуум, щоб воно, той корінець, коли молодий почне рости, щоб він міг гарно дерево могло вкоренитися. Коли ми зараз вилиємо відро води, щоб та вода не втікала просто в ґрунт, а щоб вона гарно пішла вся під корінець.
А трималася там, так.
Я завжди роблю таку лунку. Це для збереження води, щоб та вода йшла з користю під корінець. От. Обов'язково садимо дерево до щепленої шийки, щоб цю щеплену шийку не засипали. Тоді ми виливаємо відро води.
І вже дерево посаджено. А що воно на другий рік вже буде родити?
Це вже дерево є посаджене. Так, воно має заложені плодові вічка, але то буде неправильно, якщо то дерево заплодоносить. Воно не встигне настільки вкоренитися, щоб з першого року давати плоди. Бо плоди виснажують дерево, тому коли вони розцвітуть навесні, ми той цвіт общипаємо. Також дерево потрібно буде підрізати.
Це зараз підрізати чи навесні?
Або зараз можемо обрізати, або навесні. Ми обрізаємо бокові гілки. Дерево у нас має центр дерева, є внутрішні вічка і зовнішні вічка. Ми стараємося кожну гілочку зрізати над зовнішнім вічком, щоб не загущавлювати крон.
І зрізаємо центральний провідник. Провідник завжди має бути вище. Через кілька днів, через 3-4 дні, я ще раз це дерево перетрамбую, перетопчу землю, гарно можна забити кілочок і підв'язати, щоб воно рівненько росло.
Щоб воно було рівненьке. Так, дуже добре.
Все, і хай гарно росте.
О, дуже гарне. Дерево посаджено. А ще скажи мені, будь ласка, що робити з тими деревами, які вже посаджені от минулому році, і от як їх, ну навіть не минулому, цього року навесні посаджені дерева, так?
Ходіть, я вам покажу. От дивіться. Так.
Отут, оце ж коли були?
От, наприклад, оця слива. Ми маємо це дерево підготувати до зими. Ми маємо забрати всю траву кругом дерева в радіусі навіть до 30-40 см по кругу, забрати всю траву, тому що трава забирає всі поживні речовини, які потрібні для дерева. Це неправильно дерево росло, тому що воно було в траві. Ми забираємо всю траву, гарно зрихлюємо землю і можемо по ґрунті, відступивши 10 см від стовбура, розкидати навіть той самий свіжий курячий послід. Буде падати сніг, дощик, воно собі повільно візьме підживу під корінець. Також це дерево треба обрізати. Весною воно було обрізано, воно повноцінно дало приріст. Навесні, ну, можна з осені підрізати, але я рекомендую краще весною, тому що ми не знаємо, яка буде зима, чого очікувати від зими. Весною ми будемо це дерево обрізати. Воно дуже загущалена крона, ми будемо видаляти всі лишні гілки, укорочувати. І також дерево потрібно оприскувати. Якщо дерево старше 4 років, ми на зиму всі дерева оприскуємо залізним купоросом, 5% або 7% розчином.
Угу.
А ранньою весною ми кропимо бордоською сумішшю, це мідний купорос і вапно 3% розчином. І ще перед самим цвітінням ми обробляємо їдкі препарати Б30, брунька. Це перед самим цвітінням.
Стільки дерев, ти стільки таких маленьких тих посаджених, і різні сорти, напевно, бо це різне листя, тут жовте, тут зелене, тут таке якесь як...
Ну так, різні сорти, вони по-різному ростуть. І якщо вже в розсаднику, ви бачите, що різний асортимент. Наприклад, це у нас є колоновидна яблуня.
О.
Це є однорічний саджанець. Ну, якщо гарний сорт, бачите, є гарний великий листок. І також то дерево має вже заложені плодові вічка.
Це у нас сорт сніговий кальвін на зиму зберігається. Воно має такий сорт. Ото, що з жовтим листочком, то є паперівка.
Ага.
Воно вже більше пожовтіле листя.
Бо вона що, вона рання?
То й рання, паперівка, білий налив там є.
Рання. Ага.
То у нас є суто зимовий сорт макова ренета, золота ренета. Тому ви бачите вже в розсаднику, що різницю сортів видно навіть по листкові, як воно росте, по самих.
Зразу, так. Оця, напевно, дуже така витривала, так, що листя.
Ну, це колоновидне дерево, воно щеплене на спеціальній вегетативній підщепі, що дерево не росте велике, воно росте висотою десь 2,20, навіть до 2,5 метри висоти, але не розгалужує крону в сторону, як звичайне дерево, а дає крону кругом попри стовбур.
Угу.
Такі дерева можна садити через метр. Це є колоновидна яблуня.
І вона гарно родить?
Так, гарно родить, урожайно родить. І це є сорт зимовий, вона зберігається на зиму.
А що це за такі листочки, такі вишневі якісь, червоні майже?
Ну, це є підщепа, вегетативна підщепа 54-118, це підщепа для яблуні. Це вже є нащеплена яблуня, яка в цьому році, в серпні місяці, ми їх зокулірували.
Ага.
Це вже буде саджанець, готовий на наступний рік, на осінь, на 2023 рік.
Ага.
А то у нас підщепа аличі, на цьому нащеплені абрикос, слива, персик. Підщепа ми висаджуємо осінню підщепу аличі, хоча абрикос і персик можна щепити на різній підщепі. Можна на підщепі абрикоса, персика, аличі, сливи. Але саме краща, саме морозостійкіша підщепа для персика, абрикоса, для слив, то є алича, сама морозостійка підщепа. Тому ми стараємося висаджувати аличу і на ній щепити, окулірувати.
А скільки ще можна садити дерева? От завтра, бо якось така погода в нас нині ще сонечко, а завтра може вдарити і мороз.
Ну, садити можна дерево до тієї пори, доки земля дозволяє. Якщо навіть і буде перший приморозок, то для дерева тільки краще, це немає нічого страшного. Пішов перший приморозок, дерево йде в фазу спокою. А земля в нас ще не замерзла. Навіть якщо зранку приморозочок, а вдень плюсова температура, дерево все одно можна садити. Сезон посадки до тієї пори, поки дозволяє земля.
А якщо завтра 2 градуси, градус
2 градуси приморозку він тільки підтягне вологу, але воно не впливає, дерево все одно йде в фазу спокою, тільки коренева система росте.
морозу. Так що можна ще працювати.
Можна ще працювати, садити ще цілий листопад. І бувало так, що навіть і до половини грудня ще висаджували. Одного року то цілу зиму була плюсова температура, тільки вночі трошечки знижилася температура, то ми в себе в саді насаджували в січні дерева. Ну, земля ж дозволяла.
Тому садіть дерева, садочок, щоб вони вам гарно, урожайно плодоносили.
Знаю, що після виходу програми люди будуть телефонувати, а де можна придбати саджанці?
Ну, саджанці можна придбати в Тернополі, є торгова точка на центральному ринку, у мене торгує продавець, пані Марія, можна підійти на центральний ринок, вибрати гарний асортимент. Також я їду на райони кожен день, кожен день в мене інший район. Багато замовлень відправляю новою і Укрпоштою. Так що, хто бажає придбати саджанці від Люби Бойко, звертайтеся за номером телефону. У мене є сайт, є Фейсбук-сторінка, де можна переглянути асортимент. Будь ласка, звертайтеся, буду рада допомогти підібрати гарний асортимент, дати свої рекомендації по догляду за садом, як доглядати, як садити, як оприскувати. Тільки ваше бажання і будете мати гарний садочок.
Дякую, дякую, дуже дякую, дуже дякую, Люба.
Доглядайте свої дерева. Дякую вам.
А зараз хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами впродовж 25 хвилин, може там трошки вже й більше, спілкувалася досвідчена садівниця. І вже з яким стажем роботи?
20-й рік працюємо вже.
20-й рік працюєш з деревами, з людьми
Так, то є моя улюблена справа. Неодноразово вже думали, що вже будемо покидати то, але люблю дерева, люблю їх щепити, вирощувати від маленького. І приємно, саме більше приємно те, коли людина приходить і в захваті очі світяться і розказує, які гарні плоди зародили, яка людина задоволена.
і
Мені приємно давати людині
поради які.
поради, як доглядати за тим деревом, тому що мені приємно, що людина хоче мати щось і робить щось для того. Не тільки потрібно посадити дерево і чекати, коли дерево заплодоносить. Дерево треба підливати, оприскувати, підрізати, давати підживу. Тоді ваше дерево буде гарно плодоносити, гарні здорові плоди.
Дякую, дуже дякую. І ще раз нагадую телеглядачам, що це була Люба Бойко. Ви дивились програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма «Сільський календар». Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач», Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні в мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.